Друзі, привіт, мої вітання. Задоволена і щаслива, хочу вам звітувати. Третій форум ми провели і знову побачили зацікавленість, побачили ваші відгуки та зворотній зв'язок. Ми дуже радіємо тому, що надаємо корисну інформацію. Ми радіємо тому, що поважні, класні, супер харизматичні експерти приходять до нашого простору, щоб надати вам найважливіше, щоб ви знайшли свої інсайти, зробили висновки про своє життя. Так, будували майбутнє життя, будували майбутнє щастя. Жити прямо зараз, не відкладати, не руйнувати собі свій внутрішній гармоній, спокій. Про це був наш третій форум. Але ще багато може бути і в четвертому, в п'ятому, бо теми, напрямки ще ми маємо відкрити про дітей, про роботу, про творчі проекти, про особистість, призначення, про рід, про родину. Це все може бути і далі. І сподіваюся, що ми будемо вам також корисні в цих порадах. Якщо ви бажаєте подивитися наші записи, форуми, ми даємо вам спеціальну знижку, в якій можна придбати всі три форуми одночасно. І бажаємо вам найкращого, бо те, що ви робите для себе, це будує ваше майбутнє, ваше щасливе майбутнє. Всі методи, які ви будете використовувати, будуть звільняти від страждань. А це саме найголовніше – не залишатися в стані жертви, в стані страждання, а виходити, жити, насолоджуватись, будувати, радіти, продовжувати своє життя. І я радію, що ви з нами, я радію, що ми з вами. Побачимось в наступних подіях. Ми з Андрієм Бешлей будемо готувати вам щось цікавеньке. Дякую за довіру і гарного вам вечора.